Так, дохідна частина бюджету 2025 формується, виходячи із того, що ті податки, які були проголосовані, в першу чергу мова йде про військовий збір, будуть підвищені і, відповідно, ми очікуємо ці надходження до державного бюджету.
Все ж таки, коли президент підпише цей закон, ухвалений Верховною Радою щодо збільшення військового збору?
Ну, ми сподіваємося, що це відбудеться у найближчий час, і, власне, те, що в бюджеті закладена саме та податкова база, яка була сформована після того, як ми проголосували цей законопроект, вказує на те, що це однозначно відбудеться.
Пані Лесю, все ж таки, що з основного змінилося в проєкті бюджету до другого читання?
До другого читання, нагадаю, ми, власне, подали пропозиції народних депутатів, попередньо обговорювали їх із Міністерством фінансів, і уряд висловив свою, власне, позицію, яку ми розглянули на комітеті і, відповідно, висновки винесли у зал. Тепер по основним таким ключовим моментам, які є зміни в бюджеті. В першу чергу це те, що стосується розвитку громад і регіонів, а саме питання ПДФО. Була пропозиція, вона підтримана, і 64% ПДФО залишається тепер у громадах на місцях для того, щоб вони мали змогу успішно пройти опалювальний сезон. Друге, реверсна дотація у прифронтових громадах також не повертається до бюджету. Це із таких ключових моментів. Третій момент. Було дуже багато пропозицій народних депутатів щодо стимулювання і, скажімо так, додаткових видатків на сектори освіта і охорона здоров'я, медицина. Теж вони знайшли підтримку відповідно у уряді. Відповідно, додатково спрямовано 12,18 мільярдів гривень, які будуть використані саме на певні інноваційні проекти щодо розвитку освіти, науки для, в першу чергу, наших дітей в школах, ну і, відповідно, охорони здоров'я.
Депутати опозиції з бюджетного комітету критикують цей проєкт до другого читання за те, що, зокрема, повернені фінанси на будівництво доріг. Чи відповідає це дійсності?
Не зовсім так. Зокрема, я є співавтором тої пропозиції, яка, до речі, була підтримана урядом, коли ми запропонували усі ресурси, які спрямовуються до дорожнього фонду, передати у загальну частину бюджету. Це майже 43,2 мільярди гривень.
Відповідно, уряд підтримав цю пропозицію і весь дорожній фонд переданий до загального бюджету. Дійсно, на утримання доріг залишилося 12,3 мільярди гривень, але тут потрібно говорити, що мова йде не про будівництво нових доріг, а мова йде про експлуатацію, утримання і ремонт доріг, які в першу чергу потрібні для того, щоб ми могли якісно забезпечувати логістику. Ми розуміємо, що нам логістика критично важлива, оскільки в країні війна, і в тому числі для обслуговування і необхідності перевезення хворих, поранених бійців. Тому це, давайте в порівнянні подивимося, 12,3 мільярди з 43,2, тобто фактично лише експлуатаційні витрати на утримання доріг.